І на завершення новини спорту. У військово-морських силах продовжується проведення спартакіади на призи командувача військово-морських сил Збройних сил України. Напередодні святкування Дня флоту на водній станції Академії військово-морських сил відбулися змагання на шестивесельних ялах. Далі у нашому репортажі.
Фізична підготовка військовослужбовців є основою бойової підготовки у військово-морських збройних силах України. Саме тому на спортивних базах військово-морських сил систематично відбуваються тренувальні процеси та різноманітні спортивні заходи. В змаганнях з греблі на шестивесельних ялах, що проходили на спортивній базі Академії військово-морських сил, взяли участь дев'ятнадцять команд.
В змаганнях прийняли участь збірні команди Феодосійського гарнізону, Севастопольського гарнізону, а також з Очаківського гарнізону. Військовослужбовці показали високі спортивні результати, морську виучку, любов до моря, любов до служби. І хочеться сказати, що ці змагання ми будемо продовжувати постійно з водних видів спорту, з військово-прикладних видів спорту. Слідуючі змагання, слідуюча спартакіада – це спартакіада з плавання в обмундируванні. Вона пройде двадцять шостого липня на спортивній базі Академії військово-морських сил Збройних сил України.
Процесом перегонів керував головний суддя змагань, старший викладач кафедри управління повсякденної діяльності військ сил, капітан другого рангу Юрій Сікорський.
Шлюпочні перегони показали, що е, треба працювати над е, фізичним е, станом е, військовослужбовців, але те, що вони виявили в со- в собі е, мужність і взяли участь в таких змаганнях, це дуже добре і е, дозволяє командирам оцінити фактичний стан морського вишколу їх підлеглих.
Під час навігаційного сезону курсанти Академії військово-морських сил активно тренуються у веслуванні на шестивесельних ялах та керуванні яхтами, тому і результат на подібних випробуваннях завжди добрий.
Ми посіли перше місце, мабуть, тому що ми е, тренуємося кожного дня, маємо е, відповідний морський вишкіл та навички. Кожна перемога додає е, стимул до розвитку лідерських якостей, які формуються у нас в академії. Тому е, всі курсанти мріють посіти перше місце та бути найкращими в цьому заході.
Змагання були проведені на високому рівні. Хочу сказати дуже велике дякую своїй команді, тому що гребля на ялах – це є командне змагання. Перемагати завжди приємно, це дає поштовх для нових Перемог і не зупиняйтеся на поставленому. І з кожним, з кожним разом все показувати кращі і кращі результати у всіх змаганнях, проведених в академії, а також за її межами.
Друге місце посіла команда військово-морського коледжу. Третіми стали курсанти факультету озброєння Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова.